На початку тижня в Ірпінській міськраді відбулася нарада з представниками Укрзалізниці. Говорили про реконструкцію підземного переходу та етапність виконання робіт.
Еще обсуждается проект, у нас есть только предпроектное предложение. Но планируется сделать полный капитальный ремонт, обновить освещение, заменить его на антивандальное, и исправить гидроизоляцию, которая пропускает воду и в подземном переходе стоит лужа, а также обеспечить доступ для инвалидов и людей с ограниченными возможностями в этот переход посредством установки или пандуса, или мы хотим сделать европейского образца лифт.
Зараз виникають ключові завдання нам, щоб ми нарешті вже отримали відповідь від Південно-Західної залізниці, яка повинна визначити, перше, технічні завдання для нас, щоб сказати, які роботи можна робити, які не можна робити. Крім того, визначити з конкретну посадовою особою, яка б коригувала наші дії, нашу роботу. І далі ми повинні визначити, як ми будемо в подальшому утримувати цей пішохідний перехід.
А доки плани втілюються у реальність, ірпінчани не приховують хто радості, а хто і звичного скепсису щодо майбутньої реконструкції. Як ви ставитесь до того, що нарешті збираються реконструювати підземний перехід?
Дуже позитивно.
Ну, добре, тому що він має всередині, в принципі, дуже непристойний вигляд. Якщо реконструюють, то буде добре.
Ну, нехай роблять, якби, щоб можна по-людськи ходити, да і все.
Там все нормально, там світильники міняють постійно. Сьогодні поміняли, завтра вранці вже встаєш, вже їх там немає. Ну і що, людей треба міняти.
Даже если вкрутити лампочку, допустим, туда, все равно хтось вночі її викрутить.
А що для цього треба зробити? Наших людей не поміняєш.
Наконец-то сделают переход толково, потому что вечером нереально проходить, вечно как-то страшно, там освещения нет. Дай бог, если сделают, мы только за.
Я отношусь к этому позитивно, потому что много лет переход, ну, в таком состоянии, как он сейчас, то есть мусорят там люди, проходят там. Много его надо нормальный для мам, для инвалидов сделать нормальный спуск, чтобы они смогли спускаться. Бабушкам старым тоже тяжело ходить, поэтому, конечно же, давно пора было таким заняться.